Із багатоповерхівки по вулиці Героїв України у Полтаві випав чоловік. Сталося це 27 листопада близько 21 години. Про те, що людина випала з шостого поверху, правоохоронців повідомили медики. Постраждалий вижив, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що 21-річний місцевий мешканець впав із висоти 6 поверху. Із місця події чоловіка медики госпіталізували до реанімаційного відділення, де наразі він проходить лікування. За даним фактом правоохоронцями проводиться відповідна перевірка, в ході якої встановлюються причини та обставини цієї події.
У тяжкому стані полтавця доправили до обласної лікарні. Його прооперували. Наступного дня, 28 листопада, він прийшов до свідомості, розповів завідувач відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії Валентин Білий.
Його доставили у нас, стан він характеризується як травматичний шок, падіння з висоти, кататравма, політравма і інші є враження органів і систем. Було проведено оперативне втручання. Стан тяжкий, але він стабільний. Він в свідомості, він розмовляє.
А вже чи було це самогубство, недбалість чи умисне вбивство, з'ясовуватимуть правоохоронці.